Всім привіт! Маю у продажі ось такий Nissan Leaf. Авто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Батарея сорок кіловат годин, комплектація N-Connecta. Автомобіль пригнаний із Голландії. В чудовому стані. Такий вигляд має. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Як доказ тому показую товщиноміром. Сонце засвічує погано видно, сімдесят дев'ять мікрон, шістдесят вісім, переднє праве крило сімдесят два мікрон, шістдесят шість, шістдесят шість, сімдесят два, передні праві двері шістдесят сім, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят два, задні двері шістдесят шість, шістдесят п'ять, шістдесят шість, п'ятдесят два, шістдесят вісім, дев'яносто сім, сто вісім, сто три. По кузову є єдиний такий нюанс, це на задніх правих дверях така вм'ятинка. Але я рахую, що це звернутися до хорошого ПДРщика і він це виправить не за великі кошти. Так, стійку дивимося, дев'яносто один, вісімдесят сім, сімдесят вісім, шістдесят, дах п'ятдесят вісім, шістдесят п'ять, шістдесят, п'ятдесят дев'ять. Кришка багажнику сімдесят вісім, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять. Переходимо до лівого боку. Заднє крило вісімдесят чотири, сімдесят дев'ять, арочка дев'яносто дев'ять, задні двері шістдесят три, сімдесят сім, сімдесят п'ять, п'ятдесят два, тут погано притулив, сімдесят п'ять, стійка дев'яносто п'ять, дев'яносто один, дев'яносто три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят два, п'ятдесят три, дверка водія сімдесят три, сімдесят два, сімдесят два, переднє крило сімдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят сім, капот сімдесят сім, сімдесят два. Так як я казав, авто в рідній фарбі. Зверніть увагу, в автомобіля дуже гарний колір. Білий перламутр. На сонці виглядає дуже класно. Не знаю, чи камера це передає, але вигляд машини суперовий. По комплектації авто має лінзовану оптику, протитуманні фари, парктроніки передні, камера спереді, так як в неї є огляд триста шістдесят, легкосплавні диски сімнадцятого розміру, ось такі гарні, шини розмір двісті п'ятнадцять п'ятдесят сімнадцять. Також тут камери в зеркалах, є безключовий доступ, задні парктронічки, камера заднього огляду. Ось такий вигляд в багажнику, як для розміру для цього авто і в хетчбеку тут досить просторий багажник. Ось така зарядка для двісті двадцять для домашнього використання є в комплекті. І також є зарядка для швидкісних станцій. Тут у нас аптечка, аварійний знак, жилетки. Такий вигляд має задній ряд, досить просторо. Має чотири електросклопідйомники, електродзеркала з функцією складання. Тут ми бачимо коректор фар, це блокування зарядного пристрою, щоб ніхто не витягнув, підігрів керма. Це йде, пікає машина, коли задній ход включаєте, щоб вас чули пішоходи. Ось такий вигляд має салончик. Чи скошене кермо, гарне, подивіться, в якому стані, нічого не витерте, не перешиване. В автомобіля є адаптивний круїз-контроль. Тут всі налаштування для аудіосистеми.
датчик світла, датчик дощу, підігрів передніх сидінь. Також тут маємо підігрів заднього ряду, клімат, аудіосистема така має кар-, функцію CarPlay, Android Auto. Запустимо автомобіль. Таку анімацію вона нас зустрічає. Також тут у нас анімація. Це показує у нас запас ходу. Акумулятор заряджений на шістдесят сім відсотків, прогнозує нам сто сімдесят один кілометр. Я це авто вже протестував, проїхав майже тисячу кілометрів і можу впевнено сказати, що в комфортній їзді з включеним кліматом, з, з музикою, повністю їхати, щоб себе комфортно почувати, автомобіль навіть в цю жару проїжджає двісті тридцять — двісті п'ятдесят кілометрів. Якщо включити екорежим, їхати без кліми, можливо, можна протягнути і до триста кілометрів. Так, включимо кондиціонер, дуже спекотно. Так, кондиціонер регулюється, температуру зробимо двадцять два. Навігатор. Тепер покажу. Ось камери триста шістдесят. Тут видно взад, тут навколо автомобіля. Так у нас переключається паркінг, так включається драйв. І коли ще один раз, включається режим Б. Це режим рекуперації. Також у нас ще є режим Є-педаль. Включаємо Є-педаль, на бортовому засвічується Є-педаль. Це функція, яка дозволяє, е, керувати авто однією педаллю. Коли ви газуєте, вона їде, пускаєте педаль, вона сама гальмує геть до повної зупинки і також тримає автомобіль, не котиться не взад, не вперед. Дуже зручно. І плюс до того вона рекуперує, заряджає батарею при зупинках. Виключається. Екорежим, екорежим відключається. Все працює в нас. Також у нас є датчики сліпих зон ось у зеркалах, якщо видно. Також у нас дзеркало з функцією автозатемнення, є асистент утримання в полосі, розпізнавання знаків, так як я казав, адаптивний круїз-контроль. Ось покажу, що на бортовому. Це в нас показує Скільки часу до повної зарядки? До ста відсотків сім годин зарядити, до сімдесяти п'яти годин. Домашньою зарядним пристроєм вона бере до трьох кіловат. Якщо заряджати на швидкісних станціях, вона приймає в себе п'ятдесят кіловат. Плюс-мінус за сорок хвилин можна машину від нуля зарядити до ста відсотків. Так, це показує здоров'я батареї. Повністю всі дванадцять палок з дванадцяти можливих. Підключав лаунч, комп'ютерну діагностику, то в цьому автомобілі СОГ дев'яносто два відсотки. Ось такий вигляд авто в салоні є. Багато подушок безпеки. Тут в панелі, в стійках, тут в стійках, в сидіннях і навіть в задніх стійках. десять подушок безпеки. Кліму виключаємо. Кнопочку. Все, авто заглушене. Так відкривається бак для зарядки, скажімо так. Це у нас зарядка від двісті двадцять мережі. Це для, для швидкісних станцій Чадему. Якось так. Є автомобіль. Кого зацікавило, звертайтесь за цим номером телефону. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Також підписуємося на сторінку в Instagram, туди виставляю всі актуальні пропозиції. Всім дякую за перегляд.